Про все, що відбувається, ми дізнаємося багато із соціальних мереж від військових, і в Ютубі, і в Тіктоці в тому числі. Але дуже часто вони викладають у соціальні мережі, наші військовослужбовці, те, чого, в принципі, не варто було б викладати. Те, що може їм особисто зашкодити. Дуже часто таке буває. От, наприклад, там якісь є відеороботи, наприклад, артилерії. Теж я це бачу іноді в Тіктоці. Мені здається, це не варто було викладати, тому що, звичайно, так само соціальними мережами, а TikTok – це, скажи мені, соціальна мережа китайська, так само користується і росіянами. Тому Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт, який заборонить українським військовим публікувати деяку інформацію в інтернеті. І військовослужбовці не матимуть права поширювати в медіа, в своїх фейсбуках, інстаграмах, в інтернеті інформацію, яка дозволяє визначити їхнє розташування або військові об'єкти, або характер завдань, які покладені на військових.